Перед початком самого відео невеличка пояснювальна записка. Це просто рефлексія на фільм. Вона має єдину мету на кілька хвилин відволікти вас від серйозних та важливих речей, якими ви займаєтесь. Я просто декларую те, що мене не дуже чіпляє те, що десь знімають погані фільми, хай собі знімають, звісно, у нас є набагато більше проблем, але те, про що я говорю, воно настільки погане, що просто хочеться якось із цього всього покепкувати, щось таке. Отже, поїхали. Якщо ви думали, що найгірше, що могло статися з динозаврами на великому екрані, це остання частина світу юрського періоду, то фільм 65 йде до вас з глибоким багаторівневим сюжетом на рівні напад помідорів вбивць, доісторичними смиканими істотами, які не мають нічого спільного з реальними тваринами. Цей атракціон безглуздя заслужено посідає почесне місце у бентосних екосистемах кінематографу. Проте, буду чесним, у фільму є одна чеснота. Він триває лише 1,5 години, і хоч це на 1,5 години довше, ніж потрібно, але все ж хоча б щось. Я не збирався в жодному разі споглядати це насилля над палеонтологією та кінофільмами, але раптово поглянув на уривок 65 із птерозаврами. Є такий жанр зображень, де початково дивишся на світлину і ніби все ок, а чим далі розглядаєш зображення, тим моторошніше стає. Це був саме той випадок. Я не міг повірити, що цей глум над анатомією є реальною сценою з фільму, тому вирішив переконатися в цьому. Були навіть підозри, що в 65 є цікава концепція. Головний герой потрапляє на Землю 65 мільйонів років тому. Це час перебудови ландшафтів, де на базі понівечених екосистем мезозою постає наш світ. Це вкрай захопливий період часу історії планети, розкриття якої в кінематографі, науково-популярних та художніх книгах має величезний потенціал. Але, як виявилось, цей концепт не має жодного відношення до фільму 65. Виявляється, автори фільму скористалися мапами минулого століття і на повному серйозі оповідають, що падіння великого небесного тіла, яке призвело до глобального вимирання, сталося 65 мільйонів років тому. Тут, можливо, треба пояснити. У 2012 році Міжнародна комісія зі стратиграфії постановила, що кінець крейдяного періоду стався приблизно 66 мільйонів років тому, а не 65,5 мільйонів років тому, як вважалося раніше. Так, звісно, датування імпакту має певну похибку. За даними одного чудового дослідження, удар стався 66 мільйонів 38 тисяч років тому, плюс-мінус 11 тисяч років. Тому, якби головний герой фільму потрапив на Землю 65 мільйонів років тому, то зустріч із жахливими через візуальні ефекти творців фільму, не пташиними динозаврами йому б не загрожувала. Щонайбільше він би міг назбирати свіжих кісток на холодець чи собі в колекцію. Тому фільм вводить в оману ще в своїй назві. Якби в нього був рейтинг R, то очевидно б його переназвали 69, адже творцям все одно байдуже, коли на нашу планету гепнулось небесне тіло. Головне, щоб назва поцікавіше виглядала. Власне, лише турботою про цікавий вигляд і великими дозами психоделічних речовин можна пояснити представлених у фільмі тварин.
Спочатку герой стикається з якимось дромеозавридом. Що це? Велоцираптор, атроцираптор, дейноніх чи ютараптор, сказати складно. Звісно, це може бути якийсь абстрактний невідомий вид групи, який існував у кінці крейди. З огляду на час та ймовірне місце подій, найімовірнішим кандидатом мав би бути атроцираптор. Але у будь-якому разі він виглядає шалено дивним. Якби творці фільму найняли в найближчому дитячому садку палеоконсультанта віком до 4 років, то той би їм точно розповів, що ця група істот володіла оперенням, причому вже 2 десятиліття, як це цілком усталений факт. Творці фільму з одного боку, може, й чули про ці сакральні знання, але все одно вкрили бідолашну тварину лише скупими протопір'ячками в деяких місцях, через що тварина нагадує курку, що в процесі обскубування втекла з кухні і тепер наводить жах на глядачів. Також є версії, що показані істоти є троодонтидами, але тут суть претензії не змінюється. Не можна оминути увагою і якогось ювенільного анкілозавра. Анкілозаври – це вимерлі фетишисти, які оздоблювали свої тіла пластинами, колючими штукенціями та зброєю. Цей кістковий пірсинг та булавоподібні розширення на хвостах розглядають перш за все як захист від хижаків, але динозавр з фільму явно потребує допомоги генеалогів та фахівців з латиноамериканських серіалів, а то дуже вже скидається на те, що одним з батьків цього виду був якийсь тиранозавр, на що вказує постава та спосіб пересування істоти. Подібна фігурка гібрида Терекса та анкілозавра є у юрській серії Лего. Ось настав час її екранізації. У цієї ювенільної особини чітко видно потовщення на хвості, але ряд досліджень вказують на те, що у молодих анкілозавридів не виявлено характерних хвостових потовщень, які відомі у дорослих особин. Останні прибамбаси на хвостах навіть пропонують розглядати як засіб внутрішньовидових соціальних взаємодій. Найвірогіднішим кандидатом для виду доісторичного крокодила для сцени, де головний герой йде через болото, є дейнозух. Дейнозухи – це лінія гігантських крокодилів, що мешкали на теренах Північної Америки у пізній крейді. Зі своїми солідними габаритами та довжиною понад 10 метрів вони володіли славою найбільших напівводних хижаків свого місця та часу. Спектр їхніх харчових вподобань охоплював великих хребетних тварин, до меню входили також і динозаври. Те, що показано на екрані, одначе більше нагадує саркозухоподібне втілення, яке рухається, повністю ігноруючи закони біомеханіки. Саркозух мешкав на території сучасної Африки 133-112 мільйонів років тому, а тому на роль героя цього фільму не годиться. Характер руху показаної рептилії нагадує також гігантського постозуха, якого в період крейди з Тріасу, очевидно, перенесла найближча Тардіс маршрутка. Але навіть ця дайнозухоподібна мара не найстрашніше, що є в фільмі з рептилій. Група почвар невідомої таксономічної приналежності, які граційно стрибають по деревах та пересуваються на суші, це якесь породження Міджорні з абсолютно дурними пропорціями тіла та нереалістичними рухами.
Вони пересуваються, високо піднявши задні частини тіла та притиснувши до землі передні. Здається, у всесвіті фільму вони хотіли зайняти екологічну нішу дачників, що борються з бур'янами на своїй присадибній ділянці. Не набагато більше реалістичності в місцевого тиранозавра. Можливо, це й не прямо він, а котрийсь з його близьких родичів. Проте ні він, ні його колеги не пересувалися на чотирьох кінцівках, як це продемонстровано в фільмі. Навіть йдучи з вечірки, тиранозавр не зміг би виконувати такі па, які він демонструє на екрані. Цю розмазню пікселів складно сприймати як реально існуючу істоту. Це просто крінжозавр Рекс. Трішки все рятує зображений ландшафт. Болотисті ліси геологічної формації виглядають справді цікаво. Одначе кількість покритонасінних у кадрі просто зашкалює. Багато з них дивують своїми характеристиками. Зокрема, місцева квазі-журавлина формує плоди такого розміру, що, здається, десь поряд є потужний селекційний центр з її виведення. А за хижу рослину сараценію в тропічному середовищі та на показаному субстраті творці заслуговують Однак рослини тут все одно виглядають краще, ніж тварини.
10 год тюрми.
Сама показана структура екосистем вкрай дивна. Травоїдні тварини тут явно в червоній книзі, натомість все кишить хижаками. Очевидно, десь поряд є АТБ, у якому вони закуповують собі м'ясо трицератопсів та інших консументів першого порядку. Але все це дійсно лише квіточки порівняно з місцевими птерозаврами. Здалеку вони абсолютно нормальні, а от якщо придивитися до їхніх очей, то вони сидять не на своєму місці. Їх розмістили на місці передочницевого вікна. Причому на черепі є очна западина, але очей там катма. Навіщо вони там, якщо для цього є інша дірка? Добре, що творці фільму обрали для цього дірку на голові. Все це разом демонструє рівень 65, у якого абсолютно кожний компонент фільма цього самого рівня немає. Так, фільм – це не науково-популярна лекція, але перетворювати головну свою фішку до історичних тварин на показаних на екрані прибацаних створінь хворої уяви нейромережі з безкоштовною підпискою – це занадто. Здається, що головний задум маркетологів полягав у тому, щоб нагнати на перегляд спільноту палеофанів, щоб вона переглядала цю маячню як фільм жахів. Коротко вище згадане можна проілюструвати скріншотом із фільму, який ви бачите на екрані. Що ж, я сподіваюся побачити ваш полекс піднятий догори, ваш компліментарний коментар, у якому можете сказати, чи дивились ви фільм 65 і навіщо ви це робили. Не забувайте про поширення цього відео до найближчого до вас юрського, крейдяного, будь-якого іншого періоду. Не забувайте також про підтримку Збройних сил України. Раптом, що ви можете підтримати наш канал? Кілька способів є в описі. Пам'ятайте, є три книги, які написав я, можливо, вони вам треба, можливо, вони вам потрібні, і з моїм підписом. Ну і знайте, ми зустрінемось з вами уже невдовзі.